Це не просто доброта, це інший тип мозку. На симпатія на мапі дофамін як струм. Ми налаштовані на ніжність, на природний зв'язок. Це не риса характеру, це біологічний урок.
Тварина — це безпека, де не треба грати роль. Найщиріший тип кохання, що знімає білі контроль. Світ гучний, ми граємо ролі, одягаємо маски, але вчені знайшли у мозку нові підказки. Там, де тварина поруч, кортизол падає вниз. Мозок каже безпечно, ніби лагідний бриз. Активніші ділянки, стійкість до стресу і зла. Ми прошиті для турботи, для миру й добра. Наші дзеркальні нейрони бачать більше, ніж слова. Щитують на відстані, що відчуває жива голова. Від очей собаки, від тихого муркотіння кота. Наша міжвидова емпатія, вона така проста. Тому краще розуміємо людський тихий біль, бо чутливість — це не слабкість, це наш життєвий стиль. Погладь кота, пульс вирівняй, дихай глибше знов. Це природна терапія, емпатія, справжня медитація, не словник розмов. Без коучів і таблеток, без фальшивих порад. Твій внутрішній цілитель, що повернувся назад. Ми рідше сваримося, але біль пам'ятаєм довго, бо цю нейронну прошивку не вимкнути і не втекти від Бога.
Це не просто доброта, це інший тип мозку. В нас емпатія на мапі, дофамін як струм. Ми налаштовані на ніжність, на природний зв'язок. Це не риса характеру, це біологічний урок. Тварина — це безпека, де не треба грати роль. Найщиріший тип кохання, що знімає біль і контроль.
Це не просто чутливість, це доказ людяності. Можливо, саме такі тримають цей світ живим.